Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Вирішила сьогодні спекти великі рогалики, такі, як продають у ларках хлібних, такі великі, з маком, з повидлом, з, може там ще якісь є начинки. В мене буде із згущеним молоком і яблучним повидлом. Це знайшла, побачила в інтернеті цей рецепт, так ніколи не робила таке тісто. Хочу сьогодні випробувати, приготувати, з вами поділитися. Так що готую, але в рецепті на пів літру молока я буду брати половину, тому що це експериментальне таке роблю відео і тісто, так що беру пів порції. По рецепту, рецепт напишу, там на нуль цілих п'ять десятих літра. двісті п'ятдесят мілілітрів беру молока. У відео жінка каже, що молоко має бути прокип'ячене і схолоджене до тепленького. Так смачніше, вона сказала. І додаю дві столові ложки манки сюди. По рецепту чотири на півлітру, я додаю дві. І залишаю на двадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно постояло, щоб манка набухла там. Говорить ця жінка, що з манкою, це давній такий сімейний рецепт, на другий, на третій день дуже залишається свіже тісто. У мене є кілька рецептів таких уже своїх провірених, непоганий, на другий день також вони свіженькі булочки чи рогалики, ну, таке теж смачне тісто, але вирішила сьогодні спробувати ще такий варіант. Так що залишаю на п'ятнадцять десь хвилин, на п'ятнадцять-двадцять. Постояло молоко з манкою і буду продовжувати замішувати тісто. <clears throat> Додаю солі дрібку, так, на кінчик чайної ложки. Ну, на кінчик десь одна четверта чайної ложки. Тепер цукор пів стакана. Це по, по, на пів порції. Додаю сюди ванільний цукор, пакетик десять грам. Висипаю. І додаю яйце. Там по рецепту на пів літру молока одне яйце. Ну я вже тут ділити пів яйця не буду, яйце невелике в мене було, то додаю ціле. Трішки розмішаю.
Тепер ще додаю олію. Так, і додаю дріжджі. У мене не дріжджі тут самі, а така, можна сказати, міні-опара. Дріжджі взяла у, по рецепту на нуль цілих п'ять десятих літра молока тридцять грам свіжих дріжджів, я взяла п'ятнадцять. Взяла чайну ложечку цукру і десь пів столової ложки борошна, взяла водички теплої, десь столову ложку півтори. Це все замішала і зробила таку міні-опору. Хоча та жінка зразу кидала сюди дріжджі без опори, без розпускання дріжджів. Я люблю так розпустити дріжджі трішки. Так. І додаю борошно. Тут у мене п'ятсот грам і ще ось у мисочці тут ще сто. Там тисяча сто, тисяча двісті, кіло сто, кіло двісті борошна. То я не буду все додавати, зараз буду дивитись по тісту, замішувати, щоб не забити тісто. Якщо когось буде цікавити, навіщо манка, яку вона роль відіграє у цьому тісті, то я відповім так, як та жінка там відповідала, бачила в коментарях, що, так як вона сказала. У манці великий відсоток білка, білків там чимало. І за рахунок цього тісто, ну, краще. І, як вона пояснила, залишається довше свіже вироби з цього тіста. Пиріжки, там в неї були пиріжки, я буду робити рогалики. Так що в мене трішки змінене, в неї були пиріжки. Солодкі пиріжки, це ж солодке здобне тісто. Я вирішила зробити такі великі рогалики. Ще йде один інгредієнт, такий, о, я ще й сметану забулася. Додаю сметани ще столову ложку. Не столову, в неї столова, я так пів ложки додаю.
І ще по рецепту в неї йде вершкове масло, сорок грам вершкового масла на цілу порцію. У мене виявилося, що закінчилось вершкове масло, то я взяла на півпорції двадцять грам смальцю. Але додавати буду його вже в кінці, як буду вже домішувати тісто. Зараз не додаю. Вона так масло додавала вже в кінці, і я так само. Тісто поки що таке, буду додавати борошно. Всипала я п'ятсот грам борошна, отаке тісто, і додам зараз смалець. І вже буду руками замішувати. Замісила я тістечко. Пішло в мене десь трішки менше, як п'ятсот п'ятдесят грам. Я зважу оце, що в мене тут борошно, побачу. Десь менше, як п'ятсот п'ятдесят грам. Я більше додавати не буду. Воно наче трішки і липне ще тісто, але воно так і потрібно. Не потрібно забивати його. Отаке вийшло тістечко. Зараз накриваю його рушничком і ставлю в тепленьке місце. Нехай підходить, і потім буду формувати свої рогалики. Дійшло тісто, <clears throat> у мене його небагато, то не повна миска. Трушу борошно. Не знаю, скільки в мене вийде тут рогаликів. Мабуть, на три розділю. Я ж хочу такі великі, щоб вони були. І буду робити тільки з згущеним молоком. Думала, ще є з варенням яблучним чи повидлом, але подумала, так його тут тіста небагато, не буду я ділю на три частини. Мені не потрібно сильно точно. Якщо буде якийсь трішки більше, то і менше, нічого страшного. Приблизно.
Можна зробити кульки, залишити на хвилин десять, щоб тісто роз... трішки постояло, підійшло, але часу немає, так що я буду вже виробляти. Отакий овал розкачала і викладаю згущене молоко. Тісто так буду старатися не дуже натягувати, щоб не полопало з боків. Тут защіпую гарненько. І зроблю такий гарний рогалик в вигляді місяця молодого. <clears throat> Отакий. І на деко викладаю. Виробила рогалики свої. Зараз ставлю, ставлю в тепленьке містечко і нехай вони там собі підійдуть гарненько, змащу яєчком і буду випікати. Підійшли рогалики. Хочу сьогодні спробувати, бачила десь в інтернеті, що шпажкою проколюють боки <clears throat> в рулетах, щоб не тріскалися боки в рулетах. Цих два вже проколола, отак з боків пройти. Я три зроблю дирочки такі. Не знаю, подивимося.
Кажуть, що так воно виходить повітря із рогалика і не буде так рвати тісто. Не з рогалика, а з самого тіста виходить повітря. І все. І зараз змащу яєчком. Яйце з цукром розколотила і трішечки десь пів чайної ложки води додала. Одне яєчко, чайна ложка цукру. І тепер змащую. Духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Будуть випікатися, не знаю, подивлюся, хвилин тридцять п'ять, мабуть. Десь так приблизно. Буду дивитися. Допеклись мої рогалики. Рогалики такі, знаєте, гарні, чималенькі такі. Але, що я вам скажу, вони наче чималенькі, ну легесенькі, просто пушок. Дуже легеньке тісто таке, пухкесенькі. Зараз вам розламаю, вони всередині ще теплі, але хочу розламати, нема часу, треба на город бігти, працювати. Легенько так вам примну. Дуже пухкеньке тістечко, бачите, яке. І так ось тут ламається, то тут розламаю вам. Бачите, які парують ще, ще гарячі всередині. Так що тісто непогане. Не знаю, завтра ще подивлюся, як воно буде, наскільки буде свіже на другий день, як полежить. Подивлюся і, може, в наступному відео розкажу вам. Або подивлюся, можливо, ще до цього дозніму. Так що готуйте, непогано, непогано. Мені пахне ванількою, додавала ванільку, тістечко дуже таке гарне. Мені сподобалося. Я, правда, на смак ще не пробувала, ну на, по самому тісту бачу, що буде смачно. Пухкесенькі, дуже легенькі, такі, ось наче такий великий, а легесенький, як пух. Можна і рулети, ну, в принципі, це можна, може бути і рулет, щоб була змастила все тісто. Готуйте, кому сподобався рецепт, непогане тісто, так що можна готувати із додаванням манки. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. Дякую вам за підписку, за коментарі, за лайки. І до зустрічі в наступних відео.